Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися, що вам каже ваш янгол-охоронець, що він вам передає. Нас бачите, нова з вами. Така гарненька лавандочка, метелики, сердечко, гарний настрій, ключик на щастя. Тому будемо відкривати нові можливості, що вам ваш янгол-охоронець передає. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Буду рада всіх вас бачити. Пишіть мені на Telegram або користуйтесь кнопкою спонсорства. Підписуйте на мій телеграм-канал. Думайте зараз про себе, будь ласочка, тільки про себе, щоб вам прийшла потрібна саме вам інформація. Янгол-охоронець. Що він тобі каже? Ти на виборі, ти сама не знаєш, куди тобі йти. Швидко йти, не швидко. Треба йти, не треба. Треба з кимось спілкуватись чи ні. Робити якісь висновки чи не робити. Ображатись чи не варто. Отут вам така порада: не сваріться з чоловіком. Взагалі, з протилежною статтю, будь ласочка. Не треба сваритись. Я хочу, щоб була справедливість. От віддайте момент справедливості на розсуд вищих сил. Тому що ви на емоціях або щось спонтанне зробите, і потім будете розчаровуватись. Збережіть якісь, знаєте, зв'язки з людьми. Бережіть тих, хто близькі, з ким ви в родині. Не треба там сваритись. Так, чоловік може бути непростий поруч з вами. Або той, про кого ваше серце мріє. Він непростий, він зовсім трошечки кармічний, як ми кажемо. Не від світу цього, від світу іншого. Тут, дівчата, дуже добре програється, в кого була зрада. Все одно цей чоловік не залишить вас у спокою. Тут великий маніпулятор. Якщо зради не було, то він міг там, знаєте, зрадити емоційно. З мамою, з друзями. Не ставити вас на перше місце. Постійно ви повинні десь бути самі, бачите? Випригнув у нас відлюдник, постійно ви повинні бути десь самі, щось своє вирішувати.
Не страждайте. Янгол-охоронець каже, не страждай. От в тебе всередині багато емоцій, моя хороша. І таких емоцій світлих, радісних, які дають тобі відчуття безпеки, щастя. Навіщо тобі якісь негативні моменти? Чоловік егоїст, і ви таких і будете притягувати. Дуже багато. Егоїстичних, не дуже розумних. І знаєте, як вам каже янгол-охоронець? Якщо життя когось або вищі сили когось твого життя забирають, подякуй. Прийдуть інші, які дадуть навіть те, про що ти, моя хороша, не просила. І будеш радіти, дуже сильно цьому радіти.